Ну и всем привет, ребята. Сегодня, короче говоря, робимо скіном. А, ну в Роблоксі, конечно же ж. Заходимо в Кінзенденден. Короче, всю фігню заходимо. Заходимо в Clothes. Як там воно пишеться? Шукаємо Classic Shoes. Ну, короче, пропустим. Короче, я беру собі вот такие вот футболочку таку вот. Ой. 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 А як, а як вернутись? Ой. А, все вернулася. Короче, беремо такі штанішки. Заходимо в аксесуари S. S. Ну і короче. Короче, беремо оцю от фігню на голову. Заходимо в якісь, якусь фігню, короче. О, це що таке? Це обновка. Це обнова! Це що, обнова? А, це кожу міняти. О боже, я Грімас Шейк. Боже, я вже кудись пішла так. Ой. Ой. Весь скін у нас состоїть із амняма. Амням. Ну, короче, типа, будемо вважати, що в нас на голові амням. Зараз ми заходимо в цю шляпу і нажимаємо в оце от. Ну, короче, піднімаємо. Ну, наперед ще можна отак. І піднімаємо. Щоб було видно його, а не як будто вкопаний. Ну, типа, вот. Ну, все. Та блін, я знов вийшла. Ну і заходимо в якийсь сюлбердендер вендер. І, і нам тут нічого не треба, короче. Заходимо в Вайсент. Як там пишеться, вже не знаю. І беремо отакий от мічик. Ще заходимо останнє в Га Бле, Блек. Ой, бак. Бак, мусорний бак, точно. І тут нам нічого, в принципі, не треба. Ну, такий от скінчик нас. Стоп. Вай, які штуки, це просто клас. Так, стоп, я камеру не включала там. Ой! Ну, короче, вот такий вот скінчик у нас получився.